Чоловіки ті самі діти, ось тільки з нянею їх залишати не можна в жодному разі. Вранці збираюся на роботу. Чоловік, поголившись, подивився на себе в дзеркало і каже.
Як поголюся, так одразу почуваюся чоловіком.
Дружина у відповідь. Краще б ти голився на ніч. Абрамчик, я тобі не казала, що ти у мене найкращий?
Ні.
Що ж таке? А кому ж я вчора це казала? Ого, нічого собі шланг. Цікаво, а натиск сильний?
Вибачте, дівчино, а ви точно уролог?
Дівчата, у будь-якій незрозумілій ситуації пийте вино і присідайте. П'яненька дівчина з гарною попкою завжди виплутається. На курсах із зваблення чоловіків. Сьогодні ми поговоримо про мереживну білизну. А якщо нема грошей на мереживну, тоді беремо звичайні труси і складаємо вчетверо. Потім беремо ножиці і згадуємо, як робили у дитинстві сніжинки з паперу. Ось я народився взимку. Тепер поясніть, звідки я взявся. Лелеки не літають, капуста не росте. Сніговики зліпили. Якщо не бачиш недоліків у людині, значить ти закохався. Ідіот. Антон Павлович Чехов. Пишу у соцмережі. Шукаю жінку, добру, розумну, гарну господиню. Поки писав, озирнувся, а вона позаду з качалкою стоїть. Сама мене знайшла. Люблю її. А хто-небудь зустрічається з чоловіком старшого віку? Як це? Які будуть поради? Пенсія у них після десятого числа. Коли закриваються одні двері, то відкривається інше. Знаю, у мене теж був москвич.